Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Кожен новий день з Господом повний можливостей. Я маю традицію. У перші дні календарного року я завжди з великим захопленням вписую перші нотатки до нового щоденника. Скоро його сторінки будуть заповнені записами про взаємодію зі Святим Духом, нотатками на різні теми й фактами про поточні дні, що мені хочеться зафіксувати на майбутнє. Якщо ви схожі на мене, то, думаю, розмірковуючи про майбутнє, ви теж зараз відчуваєте хвилювання та тривогу. Кожному з нас новий рік обов'язково принесе багато хорошого, але, на жаль, складнощі також неминучі. Одне можна сказати напевне – кожен новий день сповнений потенціалу, і ви проживете кожен з майбутніх днів найкращим чином, ідучи за Господом, Його планом та Його покликанням для вас особисто. Він хоче сказати вам сьогодні, що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Псалми 91, 14, 16. Проголосіть цю обітницю. Моя молитва сьогодні. Господи, я вірю Тобі та довіряю Твоєму Слову. Твоє Слово – моя реальність, що б не трапилося в моєму житті. Ти – мій захисник, мій Спаситель. Я знову і знову довіряю Тобі кожен день свого життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.